Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Саме з таких слів розпочинається гімн, який військові та артисти присвятили Хмельниччині.
Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Україна переможе.
За словами авторів, це не просто музична композиція, а гімн любові та вдячності рідній землі. Бо ж майже усі, хто брав участь у створенні пісні, дотичні до Подільського краю. Як от, до прикладу, автор гімну Василь Котляров. Він родом із Старокостянтинова.
Вся команда – це дев'яносто дев'ять відсотків людей, це всі люди з Хмельниччини, з Поділля. Ми об'єдналися зробити такий подарунок, гімн вдячності, бо кожному з нас є за що подякувати Хмельниччині.
Взагалі, благодійна організація саме «Захисти Хмельниччину» була ідейним натхненником цієї пісні. І саме у нас народилася ця ідея, що необхідно зробити такий продукт, який буде кожного дня дякувати у такий спосіб військовим за те, що вони роблять. Кожного дня прославляти їх героїчні вчинки, які, мені, мені здається, що вони іноді не розуміють того всього героїзму, який відбувається, тому що це щоденна клопітка робота.
До запису долучилися благодійники, талановиті артисти, волонтери та громадські діячі.
Це моє рідне Поділля в першу чергу, але тут набагато глибші сенси, які заклали автори в цей гімн, тому що там так, ми співаємо про Хмельниччину, але тут саме і за всю Україну, і за те, що Хмельницький також завжди допомагає на волонтерських засадах. Наші воїни з Хмельниччини, їм також буде приємно, що є така пісня про рідне Поділля. От, тому я дякую авторам, дякую всім, хто створював це, тому що для мене, як для уроженця Поділля, Кам'янець-Подільського, дуже приємно бути частиною історії, тому що ця історія, такі пісні залишаються на століття, і я впевнений, що будуть співати дітки.
Я коли почув цю пісню, коли вона ще була в, в такому стані ще тільки написання, то ну, вона мене дійсно мені зайшла. І я просто сказав, що я хочу співати цю пісню. А, спочатку, а якщо спочатку пісня так нравиться, ну, якщо так подобається пісня спочатку, це, це є знак якийсь.
Не лише військовий, а й митець. У створенні пісні брав участь офіцер повітряного командування Олександр Петрук. Чоловік розповідає, що музикою цікавиться з народження, а от військовий фах став покликом долі. Щасливий, що сьогодні вдалося поєднати ці дві справи.
Пісня, вона гуртує, гуртує навколо цієї пісні, буде згуртовано дуже багато людей, дуже багато душ, дуже, дуже багато сердець. Пісня, вона не дає спочинку, вона дає енергію. Ти заряджаєшся цією піснею. Я впевнений, що через добу вся Хмельницька область, а через три доби вся Україна буде співати цю пісню. Потужний, дуже потужний трек, і тому гуртуймося.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.